Привіт, друзі! З вами Вікторія Кондракова і ви на каналі GymBeam. Сьогодні поговоримо про композицію тіла skinny fat. Чому зовні ви можете виглядати струнко, але насправді мати надлишок жиру і дефіцит м'язів. Розберемося, як це впливає на здоров'я, як уникнути таких помилок і що робити, якщо ви впізнали себе в цьому описі. Перед початком перегляду тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. А ми починаємо! Skinny fat – це нова форма надмірної ваги. Вона стосується людей, які на перший погляд виглядають стрункими, але мають непропорційно високий відсоток жиру в тілі та низьку м'язову масу. Маса тіла та індекс маси тіла – це ще не все. На здоров'я також сильно впливають відсоток жиру та кількість м'язової маси. Термін skinny fat описує нездорове співвідношення жиру до м'язів без явного надлишку ваги. Уявіть собі людину з худими руками та ногами, але великим животом і стегнами. Пропорції просто не збігаються. Навіть якщо вага здається нормальною, на перший погляд така людина в одязі може виглядати стрункою. Але, як вже згадувалося, неправильне співвідношення м'язів і жиру кидається в очі. Що ж таке нездорове співвідношення? У різних дослідженнях це значення варіюється. У чоловіків ризики починаються з 20-25% жиру в тілі, у жінок з 30-35%. Така композиція тіла часто є наслідком погано спланованого або надто обмеженого харчування. Це ще раз доводить, що цифра на вагах не головне. Важливо, щоб тіло було здоровим і функціональним. Як можна виміряти співвідношення жиру до м'язів? Окрім візуального оцінювання, у деяких спортзалах є ваги з біоімпедансним аналізом, але ці методи менш точні, ніж сканування декси. Вони використовують рентгенівські випромінювання для оцінки щільності тканин у тілі. Навіть якщо вага в нормі, skinny fat несе серйозні ризики для здоров'я. Найбільш поширені – високий тиск, високий холестерин, серцево-судинні захворювання та інсулінорезистентність. Цей стан найчастіше супроводжується низькою м'язовою масою, що може виглядати менш привабливо. Загалом симетричні форми, досягнуті завдяки розвитку м'язів, сприймаються як більш естетичні. І мова не лише про великі біцепси, а про загальний баланс у тілі. Мала кількість м'язів – це ще й загальна слабкість. Навіть не маючи зайвої ваги, ви можете швидко відчувати втому. Люди з таким типом статури також частіше ламають кістки та мають повільніший метаболізм. Розглянемо основні причини появи skinny fat. Хоча генетика може мати певний вплив, головними факторами залишаються звички та спосіб життя.
Перший і головний – неправильне харчування, надмірне споживання вуглеводів і жирів при нестачі білка. Навіть якщо загальна калорійність невисока, важливо саме співвідношення нутрієнтів. Регулярне вживання алкоголю також сприяє набору жиру і втраті м'язів. Суворі дієти також можуть привести до skinny fat. Різке схуднення без правильного підходу зазвичай означає втрату м'язів, тоді як жир залишається. Саме тому дуже важливо мати грамотно складений план харчування від фахівця. Якщо ви хочете м'язи, а не лише жир, потрібні силові тренування. Біг не найгірший варіант для схуднення. Але поєднання неправильного харчування лише з кардіо найімовірніше призведе до тіла skinny fat. Щоб досягти гармонійних форм, потрібно стимулювати м'язи. Не обов'язково тягати важке залізо. Підійдуть еспандери, гирі та інший домашній інвентар. Головне, щоб працювали всі групи м'язів. Недосип і стрес також впливають на гормони голоду та насичення, через що більше хочеться піци чи бургера, а не салату. Це призводить до поганих харчових звичок, збільшення калорій і легшого накопичення жиру. Одержимість худорлявістю – окрема тема. Багато хто оцінює себе виключно за цифрою на вагах, що є хибним підходом. Проблема в тому, що люди фокусуються на вазі, а не на композиції тіла. Звертайте увагу не лише на те, скільки кілограмів ви втратили, а й скільки сантиметрів зменшили в талії, водночас набравши м'язи в інших зонах. Як виправити skinny fat? Пам'ятайте, це довготривалий процес. Він схожий на схуднення, адже мета – позбутись жиру і наростити м'язи. Скоригуйте харчування для м'язового росту, збільште калораж на 10-20% вище рівня підтримки. Не забудьте про достатню кількість білка. Додайте силові тренування. Якщо ви новачок, тричі на тиждень тренування full body ідеально. Згодом можна розділити на верх і низ тіла і тренуватись 4 рази на тиждень. Однак не забувайте про відновлення. Відпочинок і сон – невід'ємні частини відновлення та здоров'я. Обов'язково добре відпочивайте після тренувань. А коли наберете достатньо м'язової маси, переходьте до етапу сушки, зниження жиру. Не обов'язково йти в крайнощі, якщо ви не професіонал. Але пам'ятайте, що разом із м'язами ви набиратимете і трохи жиру, тож із часом його потрібно буде прибрати. Контролюйте увесь процес. Без відстеження прогресу ви не знатимете, як просуваєтесь. Будьте терплячі, не чекайте дива вже через тиждень тренувань. А з вами була я, Вікторія Кондракова. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і пишіть у коментарях, чи зіштовхувались ви з такою проблемою, як skinny fat, і як боролися з нею. Побачимося у наступних випусках Fit Point. Па-па!